Людина неспокійна через відчуття того, що комусь в цей момент важче, що хтось страждає, а ви нічим не можете допомогти. І загалом вашого щоденного внеску ніби недостатньо для перемоги. Ви замало робите для людей, що вас оточують, і загалом для країни. Сьогодні кожен на своєму фронті, і будь-яка допомога є важливою. Збирайте речі переселенцям, допомагайте волонтерам, готуйте їжу для тих, хто її потребує, подбайте про старших сусідів, донатьте та байдуже, проте найдіть те, що приносить вам відчуття потрібності. Відтак, для тих, хто відчуває провину, це своєрідна можливість нарешті спокутувати і знову ж це про можливість повернути собі емоційну рівновагу. Також для рівноваги потрібно відчуття контролю за власним життям. Звісно, у період постійних повітряних тривог зробити це досить важко.